Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 23 грудня. І я ще на ринку розкажу, покажу вам ціни. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, які у вас ціни. І у нас ще є на ринку капуста 35, на гурт 33. І це вже точка працює, ну, до Нового року казали, і все. Ось така гарнесенька є. Теж ще працює. І в неї є квашена. А квашена скільки у вас? 60? Ще три точки є, але ти до скількох будеш ще довго? До Нового року?
До Нового року точно.
До Нового року. Це хлопці, які не здаються. І на ряду можна взяти, бачите, на що я попав. Зелень цибулі. Каже 90 гривень, ну гарна упаковка. Супер. Штутгарт, так? Штутгарт.
Добре.
Скоріше садять, бачите, на Новий рік. Ну, 90 гривень. Об'єм, бачу, є великий. І ціни у нас по 50 гривень корінь петрушки і корінь селери. Скільки?
Молода 55, Одеса. Савойка 55 теж.
55 і цвітна.
На 100.
Ну гарно, супер.
Селера, петрушка 50.
50.
І стара капуста 30.
І стара по 30. Добре, дякую. І в того пана каже, все по 40. Що кавунка, що дайкон, що чорна і що порей. Все по 40. Ну, тримає ціну, але на опт може дати, на гурт може дати дешевше, каже. І така киргизка, скільки вона?
60.
60. Гарненька киргизка.
А була по 90, така гарна.
Ну та й та непогана, це добре. Ну її тут мало, але є. А зелень?
200 гривень в'язана і 100 кілограмів.
А, це в'язана Кілограмова. 200 в'язана, це пучками зроблено, називають 200, 200 в'язана, ясно. Каже, пекінка 45. Пекінка 45.
Рано встаешь, детям спать не дают.
А савойка скільки така? 50 каже. І тут редиска по 20 гривень пучок. От така гарненька. 3, 6, 9, 12. 12 штучок. Ще товари є.
Я слухаю вас, Ярослав.
Так що можна приїжджати і брати. А скільки така?
100 гривень.
100 гривень. Ну красиво, дуже красиво. Супер. А є дешевше. І ще таку виростили молоду по 35 і 30. Більша. Ну, велика виросла. Ну гарна. І такий бурячок, каже, 13. Тверденький, гарний. І порей дуже гарненький. 40 гривень. Є брокколі 100 гривень. Картопля 21, білоруса. Морква по 20 така. А часничок?
100.
100. І такі здорові?
130.
130. І в'язана 200 гривень. А скільки тут пучків?
25.
25 пучків. 200 гривень. А кілограми не продавали, ні? Тільки в'яза. По скільки?
100, 90.
По 100 гривень продавали кілограмову і по 90.
По чому?
І цибульки багато є.
Цибуля 13-14.
Гривень. Буряк.
Так. Буряк 14.
Морква
Морква 18.
18. Картопля.
Картопля 20. Тут буряк такий самий.
А це є огірок ваш?
Огірок 70.
70. І мед?
Мід такий є різний. Півлітровки коштують 100 гривень.
Угу. Зрозумів, це ваш? Мід ваш?
Так, домашній мід.
Домашній. Добре, дякую. Бачите, попав я на рив'єру і дійсно воно по вічках де-не-де попадало, що рив'єра, ну вона дуже крупна, здорова. Каже, 20 гривень. Але крупна. А на посадку не маєш?
На посадку собі залиш.
А, тільки собі, та? Ясно.
З такого калібру дуже тяжко посадку відібрати.
Я зрозумів.
Треба різати.
Ну, це рив'єра, каже. Дивився, дійсності де-не-де вічка випустили. Рив'єра має мати сині вічка, коли сходить. І ще на рядах є часник 150, 120, навіть яровий є по 150. Яровий мені на смак кращий, звичайно.
І він довго лежить. Любаша ще є така по 100, зубків 3-4, супер 5 навіть є. І таку ще можна взяти фракцію. Маленьку можна взяти за 70 кошин. І це на ряду і 300 така, там певно 3 кілограми. Може 5 кілограм? 5 кілограм. І гарний агресор 30 гривень. Красиво. Такий романеску 150. Саме дорожче це гранада, кажуть, по 25-26. Морква 20 гривень. І піднялася ціна тільки на капусту 30 гривень. Ну, її мало. А так сьогодні ринок суперовий, дуже добрий. Багато товару привезли, свіженького, гарного. Ну, але переважно все по терміналах. Більшість народу ринок цей, але більшість по терміналах. На м'ясному, ковбасному, рибному. Гриби беруть добре, розбирають прям. Далі будемо йти дивитися, що в нас ще по ціні, які фрукти. Дрібніші такі по 15 хлопців є. Згадали мене по великих копанях.
Да.
Вони вітам. А це у вас чемпіон?
Чемпіон.
Це моє саме любиме яблуко, і воно в тебе 20?
22.
22.
Фуджі немає.
Ось такі, ну, красиві. Так то в тебе складів чи вже цей?
Складу.
Складу ще склад.
Це не холодильник.
Було фужі по 28 двогрядка, каже. Гарні яблука, супер.
Коли ви платили? Четвер?
І груша у нас від 40, є по 25 менші, але так гарні від 40 до 70 гривень. Ну і яблука Муцу, Фуджі переважно, Пінова, Гала, Гала суперові, Айдаред. Теж тут від 20 до 30 гривень. І чорнослив копчений 100, а в'ялений 150 гривень. На таких пачках на розвес. Сьогодні яйця ціна така.
Зараз 100. Щука 230, осетер 480, короп 160, амур 160. Ось така рибка жива. 150, 160 скумбрія. І ялинок стало менше, набагато вже менше. Ну, ціна така сосна 500-600, більше до 800. І ялинки такі невеличкі. 2, 2200. То, що залишилось. Ну, розібрали, бачите, розібрали. Такі ще красиві лишились. Ряди було дуже багато, залишилось мало. Чесно кажу, ялинок менше. Думав, і їх сильно і не беру, але їх ще й розібрали, і ціна, бачите, підходила, і все. Так як завтра вже свята вечера, Різдво, а там Новий рік. Це які були, і хто перейшов, це на нову, як то чи на стару нову дату. Так що не споримо, чи 7, чи 25-го. Христос родився, самі не знають навіть дату точно. Але так сказали 7-го, а дехто перейшов, дехто не перейшов. Празднувати вам. Головне, треба вірити. Вірити і не сваритись. 10 заповідей підтримувати, і буде мир, не було б війни. Всім здоров'я Україні, перемоги. Ну і добрих вам мирних днів і святкування Різдва Христового, Нового року. Ну і ще решта, хто буде святкувати 7 січня, теж всіх благ. Так як багато народу теж ще святкує 7 числа. Але треба, щоб було все в мирі. В мирі, щоб вже наша бідненька Україна перемогла від клятого того ворога. Буду казати так, як є.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.